Сухий бак Кремля.
Ребята, нету бензина практически ни на одной заправке.
Як країна-бензоколонка вимолює бензин у сусідів?
Ми живемо в дивовижний час.
Які ціни чекають на росіян вже у грудні?
Це будуть золоті бензини.
Та у скільки сотень мільярдів рублів Росії обійдеться дефіцит пального?
Сьогодні росіяни жорстко йдуть по совєтському сценарію.
Факти тижня зробили свої підрахунки. Полку безбензинових регіонів на Росії прибуло. Сухий бак зустрічають Тюменська та Свердловська області.
Частники там заправиться не могут, заправляются только организации.
Це Тюмень. Заправити автівку звичайному водію непросто. тридцять літрів на руки максимум. А ці архівні кадри теж Тюмень. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий. Криза часів перебудови. Бензину нема. Як Росія переїхала у часі на сорок років назад, дивіться далі. Мапа регіонів Ерефії, у яких виникли проблеми з бензинами, вражає. Челябинськ. В одні руки по п'ятнадцять літрів. Владивосток.
Ну что, все уже успели оглохнуть от цен на бензин?
Вкрадені росіянами території страждають чи не найбільше. Це Крим.
Ребята, нету бензина практически ни на одной заправке.
Спробувати зробити запас нереально.
Бензин в канистры не наливают.
А це черги на заправках на окупованій Луганщині.
Очередь там вот эта шла, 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 и вот сюда она пришла.
Продавці бензину брешуть як можуть. У когось замість цін нулі, у когось бензин в путі, у когось на заправці злив.
Когда народ хочет заправиться, они решили сделать слив топлива.
Росіяни обурюються.
Почему надзорные органы не реагируют? В чем причина роста цен на бензин?
Чому ж бензин зникає, а там, де він є, ціна злітає до неба? Дивні питання ставлять росіяни, правда? Удари українських дронів призвели до простою сорок відсотків кремлівської нафтопереробки. Росіяни, звісно, намагаються хоч як поновити устаткування, але є нюанс.
Є прецеденти, коли росіяни відновили виробництво, завезли імпортне устаткування, заплатили за нього великі гроші і туди ж гарно прилетіло знову.
Ще один плюс для Сил оборони України. Більшість пошкоджених ен пе зе знаходиться в європейській частині Росії. Саме ці сучасні заводи і виробляють високооктановий бензин.
І їм все одно потрібно витрачати гроші і відновлювати е, обладнання, яке підсанкційне, яке дуже дороге, яке ще йди купи і привези в умовах санкцій, там все непросто.
чотириста тисяч тонн на місяць. Саме такий дефіцит бензину станом на зараз у Ерефії. І трохи згодом ми розберемо, наскільки важлива ця цифра. А поки кілька слів про логістику.
Країна є надзвичайно велика, довга.
Проблема з бензином настільки велика, що її визнають навіть на офіційному рівні, поки окупанти вголос заявляють про чотири регіони плюс віджатий Крим. Але чому ж криза саме у цих регіонах?
Безумовно, в першу чергу це вплинуло на ті регіони їхньої федерації, в які дорого постачати бензин. Себто в них дефіцит там, куди його дорого вести.
Ще одна важлива деталь. Саме у віддалених регіонах ситуацію зазвичай рятували так звані незалежні постачальники палива. Ті, хто не виробляє бензини сам, а купує їх на біржі.
Це стає нерентабельним. Тобто вартість бензину на цих біржах вже перевищує роздрібну ціну. Як результат, вони закриваються.
Закриваються, бо з федерального центру регіони отримали команду стримувати зростання вартості палива за будь-яку ціну.
Вони сьогодні, росіяни, жорстко йдуть по совєтському сценарію. Коли, фіксуючи ціну, ви створюєте дефіцит.
Який вихід знайшов Кремль? Рухаємось далі. У кого ж проситиму допомоги Путін? Шукати довго не треба. Ось ми бачимо його в Таджикистані на зустрічі з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Що ж сталося? Чому принциповий диктатор після збиття росіянами азербайджанського літаку за рік після трагедії вирішив вибачитись? Відповідь проста – приїхав вимолювати хоч трохи бензину.
У двадцять четвертому році, е, знаєте, хто покривав потреби Російської Федерації в дефіциті пального. Тоді був дефіцит, якщо я не помиляюся, чи сто п'ятдесят, чи сто вісімдесят тисяч тонн на місяць. Азербайджан покривав. Цього року Путін посварився із Алієвим.
Які ще варіанти? Звертаємо увагу, куди полетів екс-президент Дмитро Медведєв. Які ще варіанти? Китай, але Піднебесна для болот безкоштовно нічого не робить. А замінювати обладнання на пошкоджених ен пе зе треба на сотні мільйонів доларів. Ще один мінус – китайська якість.
Китай, навіть якщо буде заміщувати відповідне обладнання, то він зможе замістити умовно дев'яносто другий бензин для виробництва дев'яносто другого бензину, але високооктановий бензин, він залишиться під питанням.
Поставити обладнання з Китаю можна, але цей товар не лежить на полиці у шендженському супермаркеті. Потрібні місяці, якщо не роки, на будівництво. Стільки часу в Кремля немає, тож він йде на відчайдушний крок.
Росіяни продають нафту в Китай, там переробляються нафтопродукти і по достатньо високих цінах заїжджає назад.
Уявіть, країна-бензоколонка за копійки продає Китаю сиру нафту, а назад отримує бензин за світовими цінами.
Сьогодні Росії ресурс продадуть, але той ресурс буде брильянтовим, я вибачаюсь, діамантовим він буде.
Тим не менш, уряд Ерефії вже пропонує знизити мита на імпорт бензину з Китаю, Південної Кореї та Сінгапуру. Щоправда, ці мита усього п'ять відсотків, а от світова ціна на бензин навряд чи порадує росіян на заправках.
Буде бензин, але за ціною десь приблизно біля ста рублів, ста десяти рублів за літр бензину, що, в принципі, буде вище в два рази у порівнянні з вартістю бензину, який був до початку цих масштабних ударів.
Тож на допомогу Путіну поспішає його колега Лукашенко. У порівнянні з серпнем експорт білоруського бензину до Росії залізницею зріс у чотири рази. Але хто сказав, що Олександр Григорович має продавати дорогоцінне для Путіна пальне за копійки?
Не по цінах внутрішніх білоруських, не по внутрішніх російських, а постачає по світових. А світові ціни від е, внутрішніх російських відрізняються десь в два з половиною рази.
Пам'ятаєте ці епічні кадри, прильоти дронів по нафтоперекачувальній станції Унеча на Брянщині? Саме через неї Росія гнала нафту на Мозирський ен пе зе в Білорусі. Удари по Унечі тоді на тридцять відсотків скоротили обсяг переробки нафти на комбінаті, тож не треба зупинятися.
Якщо перекриється цей канал, то це суттєво Росія втратить можливості здійснювати експорт нафтопродуктів з Білорусі.
Фактично, зараз білоруського бензину вистачає лише на латання дірок у Московській та Ленінградській областях. Там, де Путін найбільше боїться невдоволення і заворушень.
Там, де є надзвичайно чутлива е, відсутність бензинів, що може викликати певне соціальне незадоволення зі сторони місцевого населення, а великі чинуші, які проживають в тих містах, не хочуть мати проблем у себе на голові.
Але як викручуватись росіянам, що живуть не в столиці? У Кремлі знайшли вихід, їх травитимуть.
Не могу, на меня так сильно давит эта вся ситуация с бензином. Можно я, пожалуйста, чуть-чуть поною?
Тепер в тебе є привід понити ще з одного приводу. Це формула мотометиланіліну, присадки для підвищення октанового числа бензину. Саме так російському уряді вирішили збільшити кількість бензинів, бодяжити пальне, яке вбиватиме автівки.
Це дуже швидко відчує автомобільний парк, який використовує ці нафтопродукти, прям дуже швидко. Це протягом там місяців буде відчутно.
А на яких автівках найчастіше їздять росіяни? Правильно, на китайських. І тут товариш Сі підклав Путіну ще одну свиню. Розгалуженої мережі станцій техобслуговування китайських автівок у Росії немає. Зламалась – купуй нову або чекай.
Вони стикнуться з тим, що ці автомобілі ламаються, а замовляти відповідний комплектуючий треба вже безпосередньо з Китаю і чекати декілька тижнів, коли тобі привезуть.
Бензин з мотометиланіліном був заборонений в Росії ще у шістнадцятому році. Він не просто вбиває екологію та автівки, а й викликає онкологію у людей.
Воно надзвичайно екологічно жахливе. Тому що той свинець, він активно осідав на легенях людей, він активно забруднював навколишнє середовище, він практично не виводився нічим.
Але Путіну на росіян плювати. Головне, щоб не було заворушень і залишалося паливо для армії.
Вони пожертвують всіми, якщо треба.
Як бензинова криза вплине на хід війни в Україні? Майже вся російська бронетехніка їздить на дизелі, а не на бензині. І солярки на Росії виробляють дуже багато. Але широке застосування бронетехніки у новітній війні не виправдовує себе. Тож чи варто нашим дронам летіти далі на схід Росії і знищувати тамтешнє виробництво дизелю? Варто, адже армія – це не лише броня.
Відсутність дизелю може серйозно сказатися на швидкості реалізації тих чи інших там завдань, пов'язаних з передислокацією великих обсягів живої сили.
Дизель та бензин у дефіциті, дорожча логістика, ростуть ціни на все від хліба до цвяхів. І тут ми знов повертаємося до цифри у чотириста тисяч тонн бензину, якого щомісячно не вистачає Ерефії. Якщо його імпортувати по світових цінах з бюджету Кремля на рік, доведеться витягати понад чотириста мільярдів рублів, тобто близько п'яти мільярдів доларів.
Це будуть золоті бензини, і я щиро радію за кожен долар, який буде витрачений з е, московського бюджету на те, щоб закупити ці бензини, бо вони не підуть на фінансування армії.
От і виходить парадокс.
Ми живемо в дивовижний час, коли в Білорусі закінчується картопля, А в країні, яку ми завжди називали бензоколонка, закінчується бензин.
Країна, яка завжди хизувалася своїми безмежними ресурсами, тепер змушена імпортувати пальне, труїти своїх громадян і дивитися, як тріщить по швах її економіка. І все це одночасно. Костянтин Павлов, Факти тижня I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Тривога на Росії.
Что-то тут не так.
Як українські дрони розносять нафтову галузь ворога?
Це матиме катастрофічні наслідки для російської економіки.
То наступний у черзі за бензином.
Москва і Пітер там жирують.
Та де саме наші сили оборони нанесли головний удар?
Очередное дно пробито.
Этот дефицит заменить ничем невозможно.
Факти тижня розклали по поличках російську нафтопереробку та знайшли її вразливі місця. Башкортостан – тисяча чотириста кілометрів від України. Наші дрони вражають нафтопереробний завод «Газпром Нафтохім Салават».
Что-то тут не так.
А це вже Волгоградський ен пе зе «Лукойла». А так палає Кириші нефтеоргсинтез у Ленінградській області. Завод входить у п'ятірку найпотужніших ен пе зе Ерефії. А ще ось такі знайомі всім українцям звуки чує Саратов. Там теж атаковане ен пе зе, що забезпечує паливом російських агресорів. Це мапа ударів по ворожих ен пе зе лише за останні кілька днів. Від початку серпня таких атак вже більше двадцяти. За даними експертів, сили оборони винесли майже чверть переробки нафти в Росії. І це історичний рекорд.
Мало ударів не може бути, і ми повинні прагнути до того, щоб російська економіка просто почала розвалюватись.
Прямий ефект від ударів по нафтопереробці – скорочення виробництва бензину. Воно вже неабияк вдарило по пересічних росіянах та жителях окупованих територій. І далі ми повернемося до цього, але стратегічний задум України може бути в іншому. Давайте подивимось на спрощену модель нафтового ринку Росії. Хтось видобуває нафту, хтось її транспортує, нафта потрапляє на ен пе зе. Туди прилітають українські дрони. ен пе зе зупиняються, бензину стає менше. Дизель, який виробити значно простіше, на Росії традиційно в гігантських об'ємах завжди пожирала армія. Але зараз за кожною одиницею російської броні ганяються десятки наших ефпівішок.
Вон они, засранцы летят. Ко мне.
Во, во, вот он летит, летит, летит.
Удари по ен пе зе вибивають з гри більш цінні продукти, прикладом олії та мастила.
Вертолітний редуктор чи редуктор того Ту дев'яносто п'ять гвинтового, якби туди, що попало, не залє. Тому що інакше <laughs> воно недовго літатиме.
А ще авіаційний газ для винищувачів та бомбардувальників.
Авіаційний газ – це взагалі найвищий рівень переробки. В літак так просто ти не зальєш просто неякісне паливо, бо воно просто впаде.
Замінити складне і сучасне європейське та американське обладнання руські кулібіни не вміють. Але важливий ще один факт. ен пе зе, що простоює, не приймає сиру нафту. Скоро ви дізнаєтесь, чому це надважливо. Повертаємось до нашої схеми. По нафтопроводах нафта йде не лише на ен пе зе для внутрішнього споживання, але й на експорт. І якщо до нафтопроводу в Китай поки що недосяжні чотири тисячі кілометрів, то прикордонна Брянська область буквально за рогом.
Нафтопровідний експорт нафти, якщо ми беремо там європейський напрямок, то він залишився там невеликий, те, що йде через трубопровід «Дружба» до Європи.
Пам'ятаєте, як від ударів сил безпілотних систем палала Унеча – вузлова перекачувальна станція, що постачала нафту друзям Путіна – Лукашенкові, Орбану і Фіцо. Але крім того, Унеча переганяла чорне золото на північ, до вкрай важливих для Путіна портів.
Основний експортний хаб Балтійський, бо звідти йде там, ну як по минулому року це було п'ятдесят вісім відсотків усього російського нафтового експорту. Підкреслюю, усього.
Найбільший хаб для перевалки сирої нафти на тіньовий танкерний флот Росії – два величезних порти. Це Усть-Луга,
Вот козел, блядь, а. Нихуя себе.
по якій наші дрони б'ють вже не перший місяць. Та Приморськ, що забезпечує третину всього нафтового експорту Росії.
Вон грибочек поднялся хорошенький.
Товарообіг Приморська – сто мільйонів доларів щодня. І навіть короткочасна зупинка роботи завдає Росії колосальних економічних збитків.
За різними оцінками тридцять відсотків експорту російської нафти відбу-, проходить через е, е, цей порт. Так? І тому, якщо у Росії буде ще мінус тридцять відсотків експорту, ну це матиме катастрофічні наслідки для російської економіки.
Під час атаки на Приморськ були пошкоджені і два танкери тіньового флоту Росії. І це вже не прозорий натяк капітанам, що відвідують ці порти.
Безперечно, це дасться взнаки на страхових внесках і на вартості фрахту.
І тут ми підходимо до головного, як українські безпілотники б'ють по гаманцю Путіна та інших росіян і жителів захоплених територій.
Тільки за останній тиждень експорт сирої нафти впав на двадцять три відсотки. Росія не дорахувалася майже півмільярда доларів, але це далеко не всі проблеми Кремля.
Если действительно пятнадцать-двадцать процентов мощностей выведены из строя, то на бензиновом рынке этот дефицит заменить ничем невозможно так вот быстро и полностью. То есть это будет на, на долгое время.
На Росії паливна криза охопила два десятки регіонів – від Чукотки до Рязані. Про це вже говорять вголос навіть у телевізорі.
В российских регионах заканчивается бензин. Некоторые из независимых А З С стали временно закрываться. С проблемами уже столкнулись в Поволжье и Дальнем Востоке.
За бензином вишиковуються довжелезні черги, а десь його продають лише за талонами. Особливо не щастить жителям окупованих територій і тим, хто туди понаїхав.
Километровые очередяки, блядь, заправлять опять бензин, а я останусь без них. Только по талонам, понимаешь?
Ціни в окупації теж вражають тих, хто колись захоплювався дешевизною російського бензину.
Очередное дно пробито. На маяке заправка Артха. Второй девяносто рублей, пятый девяносто шесть. Дожились.
А паливна криза, як пишуть російські телеграм-канали, вже підбирається навіть до столиці.
Більш-менш нормальна ситуація, але на це якраз звертають увагу з регіонів, що там Москва і Пітер там жирують, от, а вже в самій Московській області відчуваються проблеми.
Пропагандисти вже відчувають, що так звана С В О пішла не за планом.
И очереди за бензином многокилометровые будут не только в Донецке и Луганске, а в Москве и в Владивостоке.
Потрійний удар. Менше бензину продається на А З С, менше акцизів у кремлівський бюджет війни. Ен Пе Зе не переробляють нафту, тож менше платять податків. Нафтоперекачувальні станції та порти простоюють, падає прибуток від імпорту.
Это именно такие фундаментальные опоры российского бюджета, крупные нефтяные компании, которые могут столкнуться с определенными сложностями.
Але є ще один удар, який матиме для Росії катастрофічні наслідки у майбутньому. Здавалося б, мало чим варта уваги новина. Агенція Reuters повідомляє, що російська компанія «Транснефть» попередила партнерів, що прийматиме від них менші обсяги чорного золота, та ще й обмежить можливості постачальників тримати нафту у своїй трубопровідній системі.
Якщо Транснафта говорить, що треба зупиняти, значить у них немає, ну, у них профіцит нафти, і вони не знають, куди її дівати.
Нафти багато, адже качають її кожного дня без зупину. І коли увесь механізм логістики працював як годинник, російська влада купалася в чорному золоті, поки не прилетіли українські дрони і не розірвали ланцюжок.
Рокфеллер ще сотню років тому назад сказав, що хто контролює транспорт нафти, той контролює і її видобуток, і її споживання.
І тут ми знов повертаємося до нашої схеми, як влаштована російська нефтянка. ен пе зе зупиняються, нафтоперекачувальні термінали також, трубопровідна система під обстрілами, морський експорт під загрозою. Що робити з нафтою? Закривати свердловини. Цей ефект пляшкового горла – початок знищення Росії як бензоколонки. Треба лише планомірно продовжувати по ній бити. Костянтин Павлов, факти тижня ай сі ті ві, Єдині новини.